Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В першому соборному посланні апостола Петра в першій главі з шостого віршика ми з вами читаємо наступне. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і вогнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Дорогі браття та сестри, безцінна перша глава першого послання апостола Петра, як і все Святе Письмо. І ось пише апостол Петро: тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробовуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото. Дорогі браття та сестри, для нас наша віра, наше життя з Богом має бути найдорогоціннішим в нашому житті. Дорогоцінніше навіть за золото. Дорогі браття та сестри, ми з вами знаємо з книги Об'явлень, що Небесний Єрусалим, там в небесах він має золоті вулиці. Там дороги із золота. Знаєте, дорогі браття та сестри, наша віра має бути для нас дорогоціннішою, ніж золото. В цьому світі люди, знаєте, збирають золото, люди бажають збагачуватись, знаєте, люди живуть цим матеріальним. І певно, що золото, воно, знаєте, є такою твердою, немов би, валютою. Знаєте, за золото ти можеш собі дозволити все в цьому світі, дорогі браття та сестри. І серця багатьох людей, вони приліплені до золота. Знаєте, хтось бажає вдома трошки зберігати золото, так би мовити, на чорний день і так далі і тому подібне. А що пише апостол Петро? Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото.
Браття та сестри, наша віра для нас має бути дорогоціннішою навіть за золото. Дорогі браття та сестри, ми маємо цінувати нашу віру більше за все. Ми маємо прагнути своїх внутрішніх відносин з Богом більше за все. Дорогі браття та сестри, що нам може запропонувати цей світ? А що нам може запропонувати цей світ? Майже нічого. Невже від золота буде щасливою людина? Звичайно, що ні. Да, вона буде мати статус в цьому світі. Да, вона зможе багато що собі дозволити, вона зможе панувати над іншими людьми. Але апостол Петро пише, що все це не те, що нам потрібно. А нам потрібна віра, щоб наша віра стала для нас такою дорогоцінною, навіть дорогоцінніше за золото. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.